Ласкаво просимо до ще одного інформативного відео, наданого RealPars. Сьогодні ви дізнаєтеся про F V D, зокрема, що це таке і коли ми його використовуємо в автоматизації та з P L C. Перш ніж ми розпочнемо перегляд, якщо вам подобаються наші відео, обов'язково натисніть на кнопку «Подобається» нижче. Потім натисніть «Підписатися» та дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео RealPars. Таким чином ви ніколи не пропустите жодного. Отже, що ж таке F V D? Взагалі, це розшифровується як частотно регульований привод. Вони використовуються для запуску двигуна змінного струму на змінних швидкостях, або ж вони дозволяють збільшити свою швидкість, щоб забезпечити плавний запуск. Деякі люди називають їх просто приводами. Вони працюють, коригуючи частоту двигуна для регулювання обертів. Для цього F V D фактично перетворює напругу двічі. По-перше, він перетворює наш трифазний змінний струм на постійний. Це досягається за допомогою діодів. Потім він очищає D C за допомогою конденсатора. Далі він перетворить постійний струм на змінний. Це досягається за допомогою транзисторів, що діють як перемикачі. Використання цих перемикачів – це те, що дозволяє F V D регулювати частоту, яку він постачає до двигуна. Це, в свою чергу, керує швидкістю двигуна. Тепер ми знаємо багато інформації, яку слід взяти до уваги. Давайте порівняємо внутрішню роботу F V D з простою водопровідною системою. По-перше, давайте подивимося на діоди, які перетворюють змінний струм на постійний. Це працює як зворотний клапан у системі водопостачання. Зворотний клапан, як діод з електрикою, пропускає воду тільки в одному напрямку. Конденсатор діє як водний фільтр, який забезпечує чистоту та придатність для використання. Транзистори діють як вентилі. Вони вмикають потік і вимикають, коли це потрібно. Це дозволяє F V D регулювати частоту двигуна. Тепер, коли ми розуміємо, як працює F V D, подивимося, для чого він використовується. Одним із найпоширеніших використань в промисловості є керування швидкістю водяного насосу на водоочисних установах. Водна очисна станція, як правило, має постійний потік води, що надходить на станцію. Однак, якщо є потреба у воді, що виходить із заводу, нижча, ніж подача, що потрапляє на завод, тоді оператору доведеться уповільнити постачання. Це досягається за допомогою F V D на двигуні змінного струму. Оператор може контролювати потік води і, відповідно, вручну керувати F V D.
Ще одна чудова особливість F V D – це те, що ними можна керувати за допомогою P L C. Використовуючи базові протоколи зв'язку, які розглядалися у попередніх відео, наприклад, R C двісті тридцять два та R C чотириста вісімдесят п'ять, P L C можуть контролювати швидкість двигуна за допомогою F V D. Це допомагає зробити процес очищення води набагато простішим та ефективнішим. Цю установку можна використати в будь-якій ситуації, яка залежить від автоматизації. Давайте подивимося на те, що ми вже знаємо. F V D означає частотно регульований привод. Вони використовуються для управління швидкістю двигуна змінного струму. Вони також використовуються для розгону двигуна для плавного запуску або для запобігання великому навантаженню від напруги на двигун під час запуску. Це досягається шляхом регулювання частоти, що подається до двигуна. Налаштування перетворювача змінного струму в постійний, а потім перетворювача постійного струму в змінний. F V D використовується у всій промисловості. Прикладом є регулювання потоку води, що надходить на очисну станцію. F V D дозволяють оператору контролювати потік насоса вручну або автоматично з P L C. Існують багато різних брендів F V D, тож якщо ви плануєте використовувати його, не забудьте провести дослідження. Сподіваюся, що це відео допомогло вам зрозуміти F V D. Вони дійсно можуть зробити будь-який автоматизований або промисловий процес більш плавним.